Вітаю організаторів та учасників інтернет-олімпіади «Крок до знань». Дозвольте презентувати вам історію села Єлизаветівка. Це моє село на географічній карті. Актуальність дослідження зумовлюється необхідністю заповнити білу пляму в історії населеного пункту Одеської області. Тому це дослідження є дуже важливим як для дослідників-краєзнавців, так і для усіх, хто цікавиться історією рідного краю, а також для майбутніх поколінь. Історію села майже ніхто не досліджував, і ми взяли на себе цю місію, аби його історія не зникла з пам'яті нашого народу. Крім того, нам було цікаво прослідити, хто заснував наше рідне село. Метою дослідження є з'ясування обставин виникнення села Єлизаветівка, простеження історії села від давнини до сьогодення. Село Єлизаветівка, Горове, заселяли українці після російсько-турецької війни 1877-1878 років. За легендою, цар Олександр І подарував княжній Єлизаветі 18 тисяч десятин землі. Головна садиба знаходилася в селі Манзер, Лісне. Там почали розводити тваринництво – вівці, корови. Так як Манзер розташований на рівнині, води не було, тому худобу стали виганяти в долину річки Чага і залишались там під час зими. Таким чином стало заселятися та будуватися нове село, яке назвали на честь княгині Єлизавети Єлизаветівка. 1918 року на наші землі прийшли румуни та хазяйнували 22 роки. Друга назва Горове походить від румунського Гуравейлу – гірлі долини. В той час навчалися лише румунською мовою, і якщо хто-небудь розмовляв іншою мовою, то був суворо покараний. Реєстрація новонароджених, шлюбів та померлих відбувалася шляхом запису цих даних у спеціальні метричні книги. Метричні книги за 1918-1940 роки збереглися у архівах Бендерського уїзду. Молдова. Датова хронологія розвитку села. У 1947 році була велика посуха, неврожай. Розповідали, що під час голоду 1947 року в селі харчувалися чим могли. Спочатку різали сільськогосподарські свійські тварини, з'їли усі запаси зерна, а потім ховрахів, курай, лободу та кору дерев. 10.01.1948 року був заснований колгосп імені Чкалова, головою якого був обраний Дімітров Іван Дмитрович. Фото не зберіглося. Складним було життя в післявоєнний період на території села. Народ сподівався на краще життя. В 50-х роках в селі були побудовані початкова школа, фельдшерсько-акушерський пункт, клуб, бібліотека, магазин, млин, а також був побудований обеліск загиблим воїнам-односельцям під час Великої Вітчизняної війни.
В 50-х роках в селі Єлизаветівка була побудована початкова школа, в якій пропрацювали два вчителя, дві сестри. З 1953 року по 1976 рік директором і учителем школи була Мамонт Стефанюк Надія Петрівна та Мамонт Яковлева Ганна Петрівна. У 1976 році школу в селі закрили і перевели до школи в селі Богданівка. В 50-х роках в селі Єлизаветівка був побудований клуб, який існує і сьогодні. В сільському клубі проводилися до війни різні заходи для молоді та жителів села, дискотеки, вечори відпочинку, концерти, конкурсні програми і ювілейні вечори. В 50-х роках в селі Єлизаветівка був встановлений обеліск загиблим воїнам-односельцям під час війни. В бібліотеці села Єлизаветівка книжний фонд складається з 7337 книг. Проводяться книжкові виставки, усні журнали, конкурси віршів та малюнків, літературно-музичні композиції та бесіди. Таблиця чисельності населення жителів села за даними переписів населення. 2001 року в селі жило 340 людей, 2012 та 2013 – 330, 2015 – 332 особи, 2017 – 339 та зараз 2024 – 293. Історія кожного населеного пункту – це насамперед історія людей, які його будували, в ньому проживали, працювали та творили. Споконвіку наше село славилося трудівниками. В усі часи наші хлібороби працювали на землі. І хоч сьогодні важкий економічний час, але в селі сумлінно трудяться мої батьки та наші односельці. І ще це історія тих, хто тут народився, але з якихось причин виїхав звідси і досяг значних успіхів в інших місцях та не порвав зв'язків з рідним краєм. Освіта на селі. Перші вчителі. Мамонт Стефанюк Надія Петрівна. Була направлена на роботу в Бородинський район село Ганівка учителем початкових класів. Мамонт Яковлева Ганна Петрівна. Була направлена на роботу в Бородинський район село Єлизаветівка учителем початкових класів. Працюк Валентина Архипівна. Трудовий шлях почала в 14 років простою робітницею рільничої бригади та продовжувала працювати ланковою. З 1965 року і до самої пенсії працювала дояркою. Тягнибіда Афанасій Степанович, ветеран Великої Вітчизняної війни, який щороку 9 травня приходив до обеліска загиблим воїнам-односельцям під час Великої Вітчизняної війни. Від жителів села Єлизаветівка отримував щирі привітання та подяки, але, на жаль, 4 лютого 2020 року його не стало. Степаненко Ганна Іванівна, сільський фельдшер, це фахівець з великої літери. Єліца Ганна Сергіївна, працювати сільським головою випало їй на важкий період 1979-1990. Волощук Василь Іванович з 26 березня 2006 року по жовтень 2010 року був головою Юрівської сільської ради. Куру Людмила Григорівна 30 років пропрацювала в паспортній службі.
Комерзан Єліця Наталія Іванівна обіймала посаду оперуповноваженого кімнати міліції з догляду неповнолітніх. Багато років обіймала посаду завідувачки методичного кабінету районного відділу освіти Тарутинської РДА. Іщенко Микола Володимирович на сьогодні обіймає посаду начальника сервісного центру МВС в Хмельницькій області. Іщенко Іван Володимирович на теперішній час очолює Головне управління Національної поліції в Чернігівській області в спеціальному званні полковник поліції. Тодорова Лариса Іванівна. Сьогодні це мій класний керівник, керівник проєкту, вчитель української мови, літератури та зарубіжної літератури. Висновки. На основі інформації, знайденої в науковій та краєзнавчій літературі, а також спогадів старожилів, учасників і очевидців окремих історичних подій, ми старалися написати свій нарис з історії славного села. Дякую за увагу.